Мої вітання усім. В етері Першого міського новини. Про найголовніші події дня очима наших журналістів ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Кожна дитина заслуговує на родину. Саме під таким гаслом у Кривому Розі триває програма створення дитячих будинків сімейного типу. Сьогодні в Покровському районі представили ще один дім, який уже незабаром наповниться дитячими голосами. Нове житло придбали за кошти державної субвенції та повністю облаштували для потреб великої родини. Майбутні батьки вже готуються до зустрічі з вихованцями. Як місто підтримує такі родини, далі у сюжеті.
Новий просторий дім у Покровському районі зовсім скоро наповниться дитячими голосами. Саме тут розпочнеться нова історія – історія великої родини. Майбутні батьки-вихователі Ігор та Яна готуються прийняти у свою оселю дітей, які потребують любові, підтримки й домашнього тепла.
Ми з чоловіком разом 10 років, 9 з яких ми намагалися стати батьками. Так і прийшло це бажання взяти діток до себе, створити прийомну родину. Так як медицина вже нам не може допомогти, тому ми вирішили, що ми маємо бажання, маємо натхнення, сили та мотивацію допомогти дітям і щоб дітки, які цього потребують, зростали в родині.
У Кривому Розі активно розвивають систему сімейного виховання. У Покровському районі вже діє 6 дитячих будинків сімейного типу та 12 прийомних сімей, а по всьому місту 23 таких будинки і 49 прийомних родин.
Ми дуже вдячні таким талановитим, щирим, юним людям, як Ігор та Яна. Ми, як місто, робимо все можливе. Це стосується нашої підтримки не лише там придбання будинків, це облаштування його, це надання додаткової техніки. А окрім того, це психологічна підтримка і батьків, і дітей-вихователів, це впровадження сучасних технологій. Саме тому Кривий Ріг є одним з міст лідерів в цьому напрямку в Україні. Бажаю вам щастя. Ми, як міська влада, Рада оборони завжди поруч і робимо разом одну велику справу. Робимо дітей щасливими. Дякую вам. Дякую.
У 2025 році місто вже придбало для прийомних родин 7 будинків і одну квартиру. Завдяки підтримці ЮНІСЕФ та ГО Ліга соціальних працівників України придбані будинки повністю облаштовані меблями та побутовою технікою.
Кожна дитина повинна мати родину. І у нас є програма, це у співфінансуванні з державним бюджетом закуповуються будинки, квартири для створення дитячих будинків сімейного типу.
Всього закуплено вже 22 будинки, одну квартиру. На цьому тижні буде ще плюс один будинок і плюс одна квартира. Головне, щоб діти були щасливі. Оце головне. І ця програма обов'язково буде продовжена і на наступний рік.
Для Ігора та Яни цей будинок не просто нове житло, а місце, де почнеться спільне життя з дітьми, де кожен день буде сповнений турботою, підтримкою і теплом. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Мінус дві цілі. Армійці з повітряного командування «Схід» знищили в небі над Дніпропетровщиною два російських БПЛА. По місту Дніпро окупанти вдарили ракетами, поцілили по підприємству. Поранення отримав 37-річний чоловік. Його життю нічого не загрожує. По Нікопольському району ворог стріляв з артилерії та скеровував дрони «Камікадзе». Напередодні у Павлограді внаслідок атаки ворожих безпілотників загинув 55-річний чоловік. Ще четверо людей отримали поранення. Восьмирічна дівчинка, 39-річна жінка і двоє чоловіків 71 та 73 років. Їх життям нічого не загрожує. Через удари пошкодження дістало багатоквартирний будинок, приватне підприємство, металевий навіс та авто. По Нікопольському району окупанти били з артилерії та FPV-дронами. Удари витримали місто Нікополь, Мирівська та Марганецька громади. Поранення отримав 75-річний чоловік. Його доправили до лікарні. Вороже залізо пошкодило 5 приватних домоволодінь, господарську споруду, спортивну школу, гаражі, авто та ЛЕП. Протягом неділі сили ППО на Дніпропетровщині знешкодили 6 безпілотників. Вночі російські війська атакували Тростянецьку громаду на Сумщині. Загинула одна людина. І ще 7 постраждали, у тому числі двоє дітей. Внаслідок повторного удару пошкоджений двоповерховий житловий будинок, виникло загоряння. Крім того, напередодні ввечері 2 листопада російські війська завдали ракетного удару по одному із сіл Боромлянської громади Сумщини. Внаслідок атаки пошкоджені об'єкти інфраструктури та житлові будинки. Загалом Сумщина пережила за добу 87 обстрілів. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнала місто Харків і 12 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждало 5 людей. У селі Підлиман Борівської громади постраждала 66-річна жінка і чоловіки 70, 51 та 45 років. У селі Циркуни постраждала 66-річна жінка. У Мирнограді на Донеччині загинули дві людини. Також у Старорайському Дружківської громади загинула людина. Всього за добу росіяни 6 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Пошкоджені лінії електропередач та більше 15 житлових будинків. 2 листопада росіяни завдали 769 ударів по містах і селах області, застосували 513 безпілотників, здійснили 4 обстріли із реактивних систем залпового вогню, 247 з артилерії та 5 разів гатили з авіації. Загалом до поліції надійшло 38 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. В результаті ворожих атак пошкоджені та зруйновані багатоквартирні і приватні будинки, прибудинкові території та транспортні засоби громадян.
Ніхто не постраждав. Внаслідок ворожої дронової атаки цієї ночі у Миколаєві загорівся супермаркет. Площа пожежі склала близько 2000 квадратних метрів. Ще одна пожежа сталася на території СТО – 30 квадратних метрів. Пошкоджено авто та вибито вікна в житловому будинку. Постраждалих немає. Через російську агресію на Херсонщині одна людина загинула і ще 8 дістали поранення. Пошкоджено 8 багатоповерхівок та 9 приватних будинків. Також окупанти понівечили адмінбудівлю та приватні авто. Сьогодні вранці окупанти обстріляли центральну частину міста Берислав, пошкоджені житлові будинки та об'єкти інфраструктури. На щастя, обійшлось без постраждалих. Мінус один аеробалістичний кинджал та 115 шахедів, Гербер та БПЛА інших типів. Такі результати активної роботи нашої ППО вночі по відбиттю змішаної ракетно-шахедної атаки на Україну. Гучно було на півночі, сході та півдні. Крім того, за добу ворог втратив 1160 солдатів, 383 безпілотники, 121 одиницю автотехніки, 45 гармат, 6 броньовиків, 5 танків та одну крилату ракету. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, три артилерійських засоби противника. За добу Сили оборони України відбили 162 спроби ворога просунутись вперед на Північно-Слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському, Гуляйпільському та іншому напрямках фронту. Сили оборони України за 1349 днів знищили наступні ресурси російських окупантів: 428 літаків, 346 гелікоптерів, 23 531 броньовик, 66 411 одиниць автотранспорту, 1235 засобів ППО, 3918 крилатих ракет, 28 кораблів, одну субмарину та вже близько 1 мільйона 145 тисяч російських загарбників. Увечері 2 листопада на проспекті Університетському пролунав вибух. Невідомий кинув гранату прямо біля зупинки. Вибухова хвиля вибила шибки у вітрині кафе, на балконах та вікнах. На місце оперативно прибули криворізькі поліцейські та вибухотехніки. Правоохоронці оглянули територію і встановлюють обставини події та особу порушника. На щастя, обійшлось без постраждалих. На ранок більшу частину битого скла з вулиці вже прибрали.
Поліцейські відкрили кримінальне провадження за фактом вибуху гранати у Кривому Розі. Внаслідок події люди, на щастя, не постраждали. Пошкоджень зазнали обладнання закладу та скло квартир поруч. Наразі поліцейські встановлюють особу причетного до події та тип боєприпасу. Тривають слідчі дії в рамках кримінального правової 4 статті 296 Кримінального кодексу України.
Гуманітарні та інфраструктурні проєкти.
В цьому закладі освіти створили сучасне, комфортне, безпечне укриття для учнів, де за потреби можуть перебувати найменші криворіжці та їх вихователі. Для цього тут є відповідні меблі та обладнання.
Я побачила особисто різні об'єкти. Я бачила дитсадок, я бачила багатофункціональний центр, який ми підтримували. Так само проєкти в сфері санітарії, води та гігієни, котельня, яка дає тепло мешканцям міста. І знаєте, я дуже вражена роботою наших команд за останні кілька років, які змогли покращити спроможності міста, які, на жаль, не стали кращими впродовж останніх років. Я сподіваюся, ми продовжимо працювати разом в ці складні часи. Партнерство між ЮНІСЕФ та Кривим Рогом міцне, і я сподіваюся, що ми продовжимо співпрацю, адже Криворізька громада займає лідируючі позиції на рівні Дніпропетровської області.
ЮНІСЕФ в Україні від початку повномасштабної агресії Росії проти нашої держави допомагає Криворізькій громаді успішно долати різні гуманітарні виклики. Підтримка дітей в пріоритеті вектору діяльності міжнародників, від забезпечення умов для навчання до психосоціальної допомоги. В Кривому Розі за підтримки ЮНІСЕФ діє центр життєстійкості. Тут діти отримують необхідну допомогу, освітяни ж міста мають доступ до професійних ресурсів для роботи під час військового лихоліття.
Наші спільні проекти з міжнародними партнерами – це не лише на отримання там меблів чи проведення ремонтів. Да? Ми також впроваджуємо завдяки нашим партнерам сучасні європейські стандарти, цінності, і вони дуже цінують, що ми також ділимося з нашими партнерами за кордоном власним досвідом. Це стосується і роботи інфраструктури, це стосується роботи наших психологів. Ми маємо такий унікальний досвід, що ми, як Кривий Ріг, як Україна, дуже цікаві. І зазначу, що нас цінують. Це дуже приємно чути.
Стале водо- та теплопостачання – ще один з головних напрямків плідної співпраці ЮНІСЕФ із Криворізькою громадою. Це обумовлене вкрай важкими наслідками підриву дамби Каховської ГЕС в червні 2023-го. Міжнародники надали посильне матеріально-технічне підсилення, зокрема для Карачунівського водопровідного комплексу та для котельні першого пологового будинку в Центральному міському районі.
У нашого міста дуже гарний досвід реалізації міжнародних проєктів і дуже гарна репутація в роботі з міжнародними організаціями, тому що у нас все виконується, у нас все прозоро, ну і так далі. Тому ми працюємо з багатьма міжнародними організаціями, однією з найпотужніших, з яких є ЮНІСЕФ. У нас програми і дитячі, бо це ж все ж таки дитячий фонд, дуже багато дитячих програм. Програми по воді. Була допомога і трубами, і реагентами, і багато чим, коли взорвалась Каховка. Тобто декілька напрямків.
Співпраця з ЮНІСЕФ – красномовне свідчення того, як Кривий Ріг впевнено втілює в життя різні гуманітарні та інфраструктурні проєкти, що допомагають значно підвищити стійкість місцевої громади до випробувань військового часу в країні. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Чотири м'ячі на дві команди. В 11-му турі української прем'єр-ліги криворізький «Кривбас» на своєму полі приймав дебютанта вищого дивізіону СК «Полтава» з одноіменного обласного центру. І гості вже на четвертій хвилині приголомшили криворізьких вболівальників, відкривши рахунок забитим м'ячам. Рахунок став 0-1 після влучного удару захисника гостей Олега Веремієнка. На 42-й хвилині ізраїльський легіонер-півзахисник «Кривбасу» Барлін відновив рівновагу в матчі 1-1. Втім, вже за 2 хвилини на 44-й полтавський півзахисник Дмитро Плахтир робить рахунок 1-2 на користь СК «Полтава». Вже в другому таймі на 50-й хвилині півзахисник «Кривбасу» Єгор Твердохліб знов відновлює паритет у матчі, вдало реалізувавши пенальті у ворота гостей. Втім, більше забитих м'ячів в цій зустрічі глядачі не побачили. Фінальний підсумок гри – бойові, але нічийні 2-2. «Кривбас» нині на четвертій сходинці української прем'єр-ліги. Свій наступний матч криворізькі футболісти зіграють на виїзді вже цієї суботи, 8 листопада, у Львові проти місцевого ФК «Карпати».
Якщо я відчуваю, що команда на полі має правильний настрій і потрібну енергію, щоб довести матч до кінця, то я не бачу сенсу в замінах.
Team that is on the field is in the right mood and in the right energy to finish the game. I felt that players did not
Гравці не виглядали втомленими, не подавали сигналів, що потребують відпочинку.
giving me signals that they were tired, so I continued.
Тож я вирішив залишити все як є. Початок, безумовно, був випробуванням характеру. Але коли м'яч у наших ногах, усе залежить від того, як ми реалізуємо свій стиль гри та чи доведемо матч до логічного завершення.
I think the start of this game is about character, and during that moment that you have the ball, you need to play your style of football and try to finish it.
Виїзна перемога проти складного суперника. В черговому турі української суперліги БК «Кривбас» зустрівся із БК «Старий Луцьк». Першу чверть гості дуже активно розпочали 19-23 на їхню користь. В другій десятихвилинці команди приділили більше уваги обороні власного кільця. Нічия 13-13.
На сьогоднішній день Кривбас краще за нас. Ось і все. Тобто, якщо першу половину ми десь стояли, да, на своїх правилах, що здавалося, що не вдавалось, да, баскетбол – це гра помилок, да, кількість помилок, скільки ти їх зробив, то ми їх зробили, на мою думку, менше, да, ніж в другій половині. І я не знаю, з відсотком 30, яка команда може перемогти.
В третій чверті ініціативу до своїх рук взяли криворізькі гравці 23-16. В заключній четвертій десятихвилинці кривбасівці знов виявились кращими – 18-10. Фінальний підсумок зустрічі 73-62 на користь БК «Кривбас». Наші гравці продемонстрували характер та волю до перемоги, що й стало запорукою бажаного результату.
Хочу подякувати суперникам за гарну гру, дуже напружену, але дуже корисну. Ну, що можна сказати по грі? Трошки з самого початку, по-перше, дуже багато змазали, особливо трьохочкових кидків. Тобто це, ну, таке враження було, що сьогодні, ну, м'яч взагалі не хотів летіти, особливо з дальньої дистанції.
Чергова зустріч великої родини. Саме так учасники спортивних ігор VETERANS Family Games описують кожне змагання, до яких вони долучаються. Відтак, 1 листопада на базі ДЮСШ номер 10 відбувся черговий етап спортивних ігор. Мужні захисники, ветерани та члени їх сімей змагались у спортивній дисципліні футзал. Як саме проходив турнір, скільки учасників долучились та які нагороди отримали, знають наші кореспонденти.
У рамках реалізації ветеранської політики, політики героїв за підтримки Ради оборони у Кривому Розі вже третій рік поспіль проходять міські змагання з адаптивних видів спорту VETERANS Family Games, які стали популярними серед криворізьких ветеранів та членів їх сімей. Відтак, 1 листопада на базі ДЮСШ номер 10 відбулися змагання з футзалу. Долучилися до них ветерани, учасники бойових дій та члени їх сімей. Серед них і військовослужбовець Віктор. Захисник боронить наші землі в складі 253-го батальйону «Арей». Б'є ворога на Покровському напрямку. Наразі перебуває у Кривому Розі. Про адаптивні види спорту Віктор дізнався від свого командира. Зібрав команду однодумців та залюбки доєднався до спортивної родини VETERANS Family.
Я рахую, що проводити треба такі турніри. Ну, трішки, щоб хлопці відпочили від бойових дій там. Все це позитивні емоції тільки.
До змагань з футзалу долучилось понад 140 учасників. Сформували 15 команд – 9 чоловічих, 3 жіночих та 3 дитячих. Тайми тривали по 10 хвилин. За результатами чергового етапу спортивних ігор переможцями стали 4 команди. За перше місце отримали сертифікат на 5 тисяч гривень. Призерів нагородили медалями, кубками та спортивною атрибутикою. Бути суддею на подібних змаганнях – це честь, зізнається головний рефері.
Ці хлопці і дівчата зробили для нас все можливе. Ми заради них також будемо відповідальні перед ними, і тому це честь для нас.
Місто підтримує ветеранський спорт не лише словами. Завдяки такій системній роботі ветерани та військовослужбовці Кривого Рогу постійно беруть участь у змаганнях найвищого рівня. За 10 місяців 2025 року 300 ветеранів взяли участь у 21 всеукраїнському та 4 міжнародних змаганнях. Вибороли 425 медалей, зокрема 137 золотих.
У нас в цьому році 17 З 17 видів спорту 25 змагань. Останні змагання у нас проходять аж 27 грудня. У нас тут дуже гарно, у нас тут весело, молодці. І хочу сказати велику подяку тим, хто ходить на кожні змагання, хто цим займається. Тому що це найкраща фізична, психологічна, емоційна реабілітація.
На сьогодні у Кривому Розі до адаптивних видів спорту доєдналось більше 2000 ветеранів, учасників бойових дій та членів їх сімей. Це демонструє, що формат родинних змагань VETERANS Family Games, започаткований у 2023 році, користується шаленою популярністю, і кількість родин щороку зростає. Бажаємо нашим захисникам успіхів та якнайшвидшої та легкої реабілітації. Ярослава Бондарєва, Ірина Симкович, Перший міський.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатись з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.